Просто вмазуються в гору. EGPWS 50, 40, 30, 20, 10. І далі тянете на себе до стікшейкера. Та нічого навкруги нема. От уявіть собі, летить отакий літак, лайнер великий, якийсь Боїнг там, наприклад, і просто вмазується в гору. Через те, що ну просто пілоти не замітили ту гору там через якісь хмари чи через якийсь туман. Чи взагалі можливо таке? Ну дивіться, по-перше, давайте ну, говорити так, що маршрути для літаків прокладені так, що навряд чи літак залетить вгору по своїй необачності. А навіть якщо, дивіться, будуть якісь погані погодні умови, то літак над тими горами просто летіти не буде через погані погодні умови. Бо це небезпечно. Але якщо так стається, що по маршруту, я просто не зрозумів, що в мене на задньому фоні, я думав, що це вже якась реклама запустилася. Коли по маршруту такі є якісь гори, височезні гори, там не говориться якісь пагорби які невеличкі, величезні, високі гори, 3000 метрів, там, наприклад, і так далі. І літак летить десь на висоті так само, ну, 3000 метрів приблизно. Ну, от такий лайнер летить на 3000 метрів через те, що йому так потрібно, так сталося, що він так летить. І от в один момент от стається таке, що літак наближається до тої гори і може вмазатися в неї. Як взагалі пілоти мають розуміти, що вони приближаються до гір і так далі? Дивіться, в них є така штука, яка називається Terrain Radar. Terrain Radar – це така штука, яка, ну, територію, скажімо так, скановує і показує, де є гори, де є що. Ось, отака штука в них є. А ще в них є EGPWS – Ground Proximity Warning System. Тобто система, яка попереджує про зближення з землею. Саме про зближення з землею вона відповідає, мені здається, якщо я помиляюся, і люди, які це знають, дивляться це відео, виправте мене, будь ласка. Мені здається, що EGPWS відповідає так само за оцей відлік перед посадкою, що 100, 50, 40, 30, 20, 10. Але тоді воно це просто, ну, як дає пілоту знати, скільки футів лишилося до землі. А інколи, коли пілот летить прямо на гору, наприклад, і є можливість зіткнення, літак починає нити, скажімо так, сиренами і словами Terrain Pull Up. Давайте говорити про Боїнг. Наприклад, у Боїнгах спочатку є просто, скажімо так, попередження два рази Terrain, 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 Terrain і все. Якщо пілот далі нічого не робить, то попередження вже йде наступне: Terrain, Terrain, pull up. Коротше, сирена. Іде сирена після цього Terrain, Terrain, pull up, pull up, і пілот уже має що робити.
Пілот дає TOGA максимальну потужність двигунів, зльотну потужність двигунів. Це говоримо ми про Боїнг в даному випадку. Тяне на себе штурвал, тяне на себе штурвал аж до stick shaker а. Stick shaker — це така штука, яка попереджує про те, що ви зробили занадто сильний кут атаки і вас починає трясти через те, що у вас починає і дуже сильно падати швидкість і так далі. Цей stick shaker у вас почнеться тоді, коли у вас швидкість буде приближатися до швидкості зрива потоку. Коли ви бачите, що ситуація вже стає критична, ви чуть-чуть опускаєте, даєте літаку набрати швидкості і далі тянете на себе до stick shaker а. Ви продовжуєте давити, просто давити, допоки не заткнеться сирена, яка буде казати "Terrain pull up, terrain pull up". Ви мусите це зробити для того, щоб зберегти своє життя, зберегти літак, зберегти життя в першу чергу пасажирів, за яких ви відповідаєте. Ось така процедура для зіткнення з всякими, скажімо так, предметами ландшафту, типу горами і тому подібне. Насправді на посадці інколи ця система може лагати. Ну, тобто вона може щось не зрозуміти, подивитися, щось сприйняти, якусь перешкоду, як щось ну не то. І якщо ви явно на посадці вже самі на підльоті до полоси, ви заходили вже в цей аеропорт купу разів, тільки в такому випадку це можна робити. Ви знаєте цю територію. І воно каже вам terrain, terrain, типу, ви дивитеся, та нічого навкруги нема, спереду нічого нема, ви просто сідаєте на полосу собі. Ви робите disregard, але тільки перевіривши все 100-500 разів, робите disregard, не слухаєте це terrain pull-up, а сажаєте літак. Бо система могла залагати або сприйняти там просто якусь перешкоду, наприклад, зроблену людьми, чи якийсь невеличкий пагорб, так само, як загрозу вашому літаку. Ось, тому отакі от справи. Якщо я був в чомусь неправий, шановні, хто знає, напишіть в коментарі, буду дуже радий це послухати. А зараз всім дякую за увагу. Я побіг до стоматолога. Побажайте мені удачі!